Біля двадцяти маршрутів, двісті десять автобусів, шістнадцять фірм, що надають послуги з перевезень. Така на сьогодні маршрутна система Ужгорода. Другий тиждень городяни платять за проїзд по дві гривні тридцять копійок. Це дорожче, ніж у деяких українських містах-мільйонниках, де і маршрути довші, і автобусів більше. Однак перевізники наполягли на такому тарифі, хоч і він, на їх думку, занизький.
Ну, за два тижні ще не можемо робити серйозних розрахунків, буде видно десь через місяць. Але по-любому у відсоткових ставках покращення йде. А для нових машин, щоб закуповувати нову техніку, цей тариф, я вважаю, замалий.
Самі пасажири платити більше не проти, аби тільки автобуси їздили вчасно та регулярно.
Наш одинадцятий, та так вроді нормально їздить, але такі переповнені, зараз їдять, що то взагалі то не можна, розумієте, не можна сісти на ту маршрутку.
Ну, я считаю, два тридцать вообще, если сделайте два пятьдесят, а то эти тридцать копеек ни туда, ни сюда куда-то. А вообще, не такой уж большой город, чтобы так много платить.
В принципі, не забагато, але ми їздимо по два, бо ми ще не, пере... ми не перестроїлися.
За підвищення тарифу перевізники обіцяли оновити автобуси та краще дотримуватись графіку. Але тепер у міськраді кажуть, машини кращими не стануть. Якщо когось не влаштовує графік, треба раніше виходити з дому. Розклад руху теж не змінять, бо місто переповнене транспортом.
Переповнені автобуси є в години пік. Якщо людина вийде на п'ятнадцять хвилин раніше, вона спокійно може доїхати до роботи. Це не треба збиратися на роботу в останні хвилини, скажімо так. В принципі, по нормам є нормативи, за якими мають бути перевезені, скажімо так, наші пасажири. Це сидячі міста, плюс сертифіковані стоячі місця.
Зараз проводять новий конкурс для перевізників. На трьох міських маршрутах введуть по одному автобусу з обладнанням для інвалідів-візочників. Також в маршрутках будуть відеореєстратори, аби слідкувати, чи завжди правий клієнт, та прилади джі пі ес, щоб контролювати, чи дотримуються водії графіку.